Сьогодні я вам розповім, як бджоли збирають мед. Робочі бджоли літають від квітки до квітки, знаходячи нектар і висмоктуючи його хоботами. Ті оброблюють його приблизно півгодини, домішуючи до нього спеціальні ферменти, що знаходяться в ротових залозах. Наповнені нектаром, один зі своїх шлунків вони повертаються до вулика, де передають нектар іншим бджолам, які вони відкладають у воскові шестикутні чарунки або соти. Далі бджоли, далі бджоли обвівають ці чарунки своїми крилами, щоб з меду випарувалась зайва волога. Коли в меду залишається вісімнадцять відсотків вологи чи менше, бджоли запечатують чарунки тонкою плівкою з воску. Такий законсервований мед має практично необмежений термін зберігання. Кажуть, ніби в гробниці одного фараона знайшли цілком їстівний мед, вік якого становить три тисячі років. Замовляйте натуральний і смачний мед у нашій сімейній пасіки і смакуйте його.